They call me a god.
Мене звати Марія, мій індекс 4074.
Алло.
І скажіть, будь ласка, Ігор Станіславович, товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Телефоную стосовно вашої заборгованості по кредиту, який ви оформлювали товариство з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит». По ньому виникла прострочена заборгованість згідно статті 512 Цивільного кодексу України. Відбулося відступлення права грошової вимоги до нашої компанії. Повідомляю, що зв'язатися зі своїм новим кредитором ви можете по номеру телефону 0800 30 23 30. Наша поштова адреса для листування: Київська область, місто Бровари, вулиця Лісова, 2, 4 поверх, індекс 07420.
Все? Все?
У вас зараз заборгованість по даному кредиту становить 1978 гривень 96 копійок.
Ну ти все?
Телефоную вам домовитись на оплату.
Домовляйся.
Протягом 3 днів яку суму зможете внести по даному кредиту?
0 гривень.
Послухайте, ви цей кредит оформлювали у 2022 році.
І що?
І у вас немає проплат 1388 днів. Як ви збираєтесь вирішувати дане питання?
Так само, як 1300 днів.
Ви оформили кредит без цілі повернення?
Я оформив кредит з ціллю потратити гроші.
Ну, ви витратили гроші. Тепер потрібно гроші ці повертати.
Я витратив, я ціль свою виконав.
Вам їх ніхто не подарував.
Ви зробили благодійний внесок.
Ні, благодійні внески ніхто не робив. Вам прийдеться повернути дані кошти.
Зробили, ви просто про це ще не знаєте. Ви 1000 днів думаєте, що вам хтось щось верне.
1978 гривень 96 копійок у вас сума до повного погашення. Я тим паче дивлюсь, що у вас не один кредит у нашій компанії.
Ага, а 15.
Як ви збираєтеся закривати? Як ви збираєтеся закривати дані питання?
Дивіться, я планую написати їх на листочку і закрити зошит. Отак плануємо закривати.
Ви працюєте?
Я навіть зараз працюю.
Ви не зараз працюєте. Тоді в чому проблема закрити даний кредит? 1978 гривень 96 копійок.
Я нічого не можу заробити, тому що ви мене відволікаєте.
Інші кредити у вас вже йдуть суми більші, тут уже 3358 гривень.
Ну і що? І що? І що? А яка різниця, яку суму не платити? Ви можете там написати мільйон.
Ви повинні закрити свої кредити.
Ще раз.
А інакше буде примусове стягнення.
Ви цим примусовим стягненням можете лякати дітей в дитячому садку.
Ви цього хочете? Вас ніхто не лякає.
А що ж ви робите?
38 років, мені здається, чоловік вже повинен розуміти.
Ну дивись, мені 38, тобі 73. Тобі вже треба внуків нянчити або ну на кладбищі лежати. А ти оце натряхуєш українцям. Тобі не соромно? Свої 72 роки.
Я вас погано чую. Ми на ти з вами не переходили.
Дожилась до сідих мудей і оце дзвониш 38-літньому чуваку і плачеш, клянчиш гроші. Як в тебе в житті все так хуйово сложилося? Де ти звернула не ту сторону?
Повідомляю, те, що ви самі знаєте, що у вас є заборгованість, і в такому тоні з вами спілкуватися не збираюсь.
Та я її вже пробачив. Я її пробачив вам.
У вас є 3 дні на погашення ваших заборгованостей.
У мене все життя попереду, це в тебе є 3 дні.
Ігор Станіславович, ви працюєте, тому, будь ласка, закрийте ваші заборгованості.
Все, давай, клади трубку, ти мене утомила.
Ми очікуємо оплату. Протягом 3 днів яку суму плануєте вносити?
0 гривень.
0 гривень це ви можете вносити сьогодні, а протягом 3 днів ви можете внести хоча б саме найменше свій кредит, якщо ви зараз працюєте і у вас є кошти, Ігор Станіславович.
Ти все сказала? Все, клади трубочку.
Я сказала, не потрібно мені тикати, Ігор Станіславович.
Та я тобі тикну, стара, ти лопнеш.
Очікуйте на далі дзвінки.
Да.
Доброго дня.
Да, добре.
Я слухаю вас.
А можна відтермінувати платіж на невизначений термін?
Хто ви?
Мене звати Віктор.
Що?
Віктор.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Віктор Миколаєвич.
Віктор Миколаївич, маєте 11 400 гривень.
Володимирович, блядь.
Заборгованість повинна бути сплачена 5 грудня. Справа в досудовій стадії.
5 грудня?
Вибачте, 5 січня.
Ви не проснулись?
Віктор Миколаївич, ви зателефонували по справі чи похамити? Якщо похамити, розмова завершена, зателефонуєте, коли будете налаштовані.
Я
Алло, доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чому ви до нас телефонуєте?
Врегульовувати ваше питання.
З приводу
Що у вас болить?
сфери фінансового селфі кредит ви телефонуєте?
Да, ви хто?
Я зараз вам представлю згідно чинного законодавства. Мене звати Котик Ольга Іванівна. Наша компанія називається ТОВ «Кредит Експрес Ukraine LLC».
Котик?
Інформую про запис розмови. Ми діємо на підставі статті 23 Закону України про споживче кредитування та договору доручення від СВЕР Фінанс ТОВ «Селфі Кредит».
Котик?
Віктор Миколаївич, ми з вами я зараз розмовляю, так?
Да, ви котик?
Так, мене звати Котик Ольга Іванівна. Віктор Миколаївич, з якого приводу ви до нас телефонуєте?
Питання, а це прізвище вашого чоловіка чи вашого батька?
Яке це має відношення до вашого телефонного дзвінка? Чому ви до нас телефонуєте?
Хотів поспілкуватися з котик.
Віктор Миколаївич, які у вас питання?
Хочу врегулювати ваше питання.
Віктор Миколайович, у вас зараз виникла заборгованість перед СВЕА Фінанс ТОВ «Селфі Кредит» в сумі 11 400 гривень. Вам необхідно внести оплату до 6 січня.
Скільки? Яка сума?
11 400 гривень.
А що то ви так насчитали? Ви з 2,5
Заборгованість перед СВЕА Фінанс ТОВ «Селфі Кредит».
брав 2,5, ви хочете більше, ніж в 4 рази. <laughs> Ребята, ну для початку губозакаточну машинку треба купити.
Віктор Миколайович, як ви плануєте врегульовувати дане питання? Ваше просрочення вже 421 день. Чому ви не вирішуєте це питання? Який ви бачите вихід з даної ситуації?
Скільки днів просрочення?
421 день.
Ну, доб'ємо до 2000, будемо думати, що з ним робити.
Віктор Миколайович, вам необхідно внести оплату до 6 січня. Вам зручніше провести оплату сьогодні чи в понеділок?
Дивіться. Мені здається, ви мене обманюєте.
Віктор Миколайович, ви кошти маєте для оплати?
Вам знайома така людина, як Липко Любов Григорівна?
Чому ви запитуєте?
Бо це минулий оператор, з яким я спілкувався. І вона казала, що до 5-го. Ви кажете до 6-го. Кому вірити?
Беручи до уваги вихідні, надаємо можливість ще один день на оплату, для пошуку коштів.
Угу. А, дивіться, а позаминулий оператор казав, до 31 грудня треба сплатити.
Віктор Миколайович, просрочення ваше вже 421 день. Ваш кредитор надає вам можливість регулювати це питання добровільно, щоразу відтерміновуючи під особисту відповідальність вашу оплату. Ви не вносите оплату. Ваш кредитор має повне право розпочати юридичний процес по поверненню вашого боргу. В першу чергу кредитор може сформувати позовну заяву, надати неупереджені докази вашої несплати і цілком можливо виграє суд.
Угу.
Якщо справу доведеться вирішувати через суд, ваші витрати можуть значно збільшитися. Зараз у вас є можливість врегулювати це питання добровільно. На яку саме дату зафіксувати ваш платіж? Ви кошти маєте для оплати?
Котик, а якщо програють суд?
Віктор Миколайович, ви так впевнені?
Ну, ви лякаєте, що вони виграють суд, а мені просто цікаво, а як вони...
Ми вас не лякаємо.
Та тихо. А як вони обоснують з 2,5 11 з хуєм? От яким чином вони обоснують?
Віктор Миколайович, ви доросла людина, ведіть коректну розмову, інакше я буду змушена завершити нашу розмову. Ви можете звернутися за допомогою до знайомих чи родичів для врегулювання цього питання, так як ваше питання не врегулюється.
Я ще раз питаю, як обоснують 2,5 11?
Віктор Миколайович, ми справу до суду не передаємо. Це право вашого кредитора, тому обговорювати...
Не лякайте, от якщо у вас немає юридичної освіти, немає у вас юридичної освіти, то
У мене немає юридичної освіти, Віктор Миколайович, і ми не передаємо справу до суду, і я не працівник суду. Ми зараз телефонуємо до вас для добровільного врегулювання цього питання.
напишіть.
Ви зараз зателефонували до колекторської компанії для врегулювання цього питання. Зараз у вас є можливість добровільно врегулювати питання, поки справа знаходиться на досудовій стадії. Віктор Миколайович, чому ви не вносите оплати? Чому ви порушуєте договір вже 421 день?
Ну я ж сказав, грошей нема.
Так як позика, Віктор Миколайович, позика згідно статті 617 Цивільного кодексу України, відсутність коштів не являється причиною для несплати. Ви зобов'язані повернути кошти та сплатити відсотки згідно статті 1054 Цивільного кодексу України.
По голосу вам не 15 років. Ну ви таку чушь мелите. Відсутність коштів не є причиною неоплати. Так а як коли 0, заплатити 200? От ви от подумайте своїми мозгами.
Віктор Миколайович, ви брали кошти в особисте користування, надавали чіткі гарантії, що кошти будуть повернуті в чіткі терміни, які вказані в договорі, згідно статті 1049.
Це вже друге питання.
Цивільного кодексу України.
Я ж запитав запитання, от вас дисонанс в голові виникає, коли ви говорите цю чушь.
Зараз мова йде про порушення вами умови.
Вам оці психологи дебільні написали, що це не є причиною неоплати, відсутність коштів. Як з нуля можна щось заплатити? Ну ви подумайте мозгами.
Віктор Миколайович, ви брали кошти, надавали гарантії, що кошти будуть повернуті.
Як робот.
Який ви бачите вихід з даної ситуації?
Грошей нема.
А ви працюєте, зарплату отримуєте?
Це секретна інформація.
На що ви розраховували при оформленні цього кредиту?
Що гроші будуть.
Але ж ваш кредитор має повне право розпочати юридичний процес по поверненню вашого боргу, і тому, можливо, документи вже готуються для передачі справи до суду.
І.
Тому, Віктор Миколайович, як у вас буде можливість врегулювати це питання в добровільному порядку, телефонуйте, коли будете мати кошти, поки ваш кредитор надає можливість врегулювати це питання на добровільній основі.
А можна, щоб ви мені не телефонували?
Гарного дня. Я змушена завершити нашу розмову.
І більше не дзвоніть, гаразд?
Як тільки знайдете можливість, так, як тільки ви врегулюєте дане питання, проведете оплату, до вас перестануть надходити телефонні дзвінки. Гарного дня, на все добре, до побачення.
Дзвінки ваші.
З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Ірина, мій індекс 4043.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Слухаю вас.
Вас звати Ірина Олександрівна?
Так.
Реально Олександрівна? Алло.
Продовжуйте далі.
Ну, вас звати Ірина Олександрівна?
Мета вашого дзвінка яка?
Ну, я ж хочу знати, з ким я спілкуюся для початку.
Мета вашого дзвінка, будь ласка, поясніть.
Я сказав, для початку хочу знати, з ким я спілкуюся, як звертатись.
Я представилась.
Ну, як?
Мене звати Ірина. Давайте будемо простіше. Просто Ірина.
А по батькові Олександрівна чи ні?
Олександрівна.
Бачите, як я вгадав. Я сразу сходу пробив. Як вас в дитинстві. Ну, коротше, в мене був пропущений.
У вас пропущений, так?
Да,
Ігор Станіславович, ми вам телефонували, тому що у вас є...
оце, слухайте, дивіться, оце як ваш чоловік опущений, да, а це був пропущений в мене. <laughs> Ладно.
На цьому розмова припинена. До побачення.
Як звать?
Мене звати Оксана.
Оксана, я поняв. Спілкувалися з Іриною і перервався зв'язок.
Так, про що саме спілкувались? Як можна до вас звертатись?
Мене звати Ігор. Да.
Ну, дійсно, вам могли телефонувати або надсилати повідомлення, оскільки в роботі нашої компанії є декілька ваших кредитних справ, по яким було відступлення права грошової вимоги згідно статті 512 Цивільного кодексу України. Ви про щось домовились з попереднім фахівцем?
А де ви знаходитесь взагалі?
Адреса для листування: Київська область, місто Бровари, вулиця Лісова, будинок 2.
Ні-ні-ні-ні-ні. А ваш кол-центр де знаходиться?
Це юридична адреса також Київська область, місто Бровари, вулиця Лісова, будинок 2.
Ну, юридично, а ви фізично там знаходитесь, да?
Ну, це і є головний офіс, але яке у вас питання? Ви хочете призначити зустріч?
Да, хочу прийти до вас на чай.
Так, а з яким? Ігор Станіславович, ну ми же не банківська установа, у нас немає там, наприклад, каси для оплати.
Ні, я хочу дізнатися, де осередок тих людей, які в період війни докучають українцям.
Ігор Станіславович, кожен виконує свою роботу. У вас є три справи, по яким у вас є непогашені прострочені борги. Є справа, яка переуступлена від товариства з відповідальністю Лінеур Україна, торгова марка «Кредит 7». Сума до повного погашення складає 3358 гривень 89 копійок. Це те, що нараховано кредит 7.
Бачите, ви навіть не знаєте точної суми.
Наша компанія в договір не втручається. Згідно статті 512 Кодексу України ми є вторинним кредитором, але ми в договір не втручаємось.
Ваша компанія петухи.
Ви зараз зателефонували, щоб просто ображати, чи все-таки ви хочете вирішити питання стосовно заборгованості?
Ні, я хотів побажати вам гарного дня і щоб ніхто гроші вам не отдав.
Дякую вам теж, гарного дня, але звертаю вашу увагу, що борги ж нікуди не діваються. Борги закріплені за ідентифікаційним кодом, який змінив все життя. Якщо ви не вирішите питання добровільно, буде примусове стягнення через суд.
Давай, давай, тарахти, тарахти, бігом, бігом, бистріше. Бистріше.
Розмова не є конструктивною. Гарного дня, до побачення.
Бистріше. Бистріше.